Щотижня із отруєнням слабоалкогольними напоями до реанімаційного відділення Львівської дитячої клінічної лікарні потрапляють діти. В залежності від пори року їхня кількість коливається у межах десятка. Лікарі кажуть, мають навіть постійних клієнтів, адже слабоалкогольні напої містять речовини, які викликають звикання.
Діти тринадцяти-п'ятнадцяти років у нас в лікарню попадають сімдесят п'ять відсотків з отруєнням гострим отруєнням, гострим отруєнням алкоголем. Переважають уже дівчата. Попадають в основному десь порядка сімдесят п'ять відсотків дітей попадають в учбовий час до нас. Тобто раніше попадали вечором, вночі, а зараз під час періоду, періоду навчання. Тяжкі випадки бувають з сторони шлунково-кишкового тракту. У нас десь є чотири чи п'ять випадків тяжких отруєнь, які далі простежуються у вигляді гострого панкреатиту.
Кольорові пляшечки та баночки із такими напоями міський голова Львова Андрій Садовий називає алкопопсою. Каже, за гарними наліпками у пляшці гарно сховані небезпечні хімічні добавки. Відтак у Львові ініціюють активну промокампанію про шкідливість споживання таких напоїв.
Сюди входить кофеїн, і в поєднанні це є гримуча суміш, яка зсередини руйнує організм. Ці продукти, вони дозволені в Україні, але тут не пише, що це алкоголь. Половина етикетки – це має бути великим, великий напис «алкоголь». Третє. Боротися з тим треба також і акцизом. триста процентів акцизу і споживання буде падати.
Про те, що слабоалкогольні напої шкідливі, львів'яни знають. Втім, додають, таку ініціативу чиновників лише вітають.
Ті компоненти, які є в тих напоях, ну, для людини є шкідливі.
Що тут думати? Тут дуже шкідливо.
Негативно, це однозначно.
Ну чому, як для кого? Ну мені, наприклад, головніше спорт. Я люблю займатися спортом. Ну, ці алкогольні напої, я не вважаю, що це добре.
А ще, кажуть чиновники, аби надати акції масштабності, ініціюватимуть та популяризуватимуть її на всеукраїнському рівні.